Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Nissan Pathfinder приїхала до нас від фонду Без Меж. Ось такий красень. Що робимо? Як завжди, піднять. Взагалі-то діагностика повністю автомобіля, фарбування, підняття, обслуговування. Всім гарного дня. Слава Україні! Працюємо. Так, Nissan Pathfinder від фонду Без Меж заїхав на фарбування в зелений камуфляж. А після фарбування в нього процедури підняття, мастила, фільтра, гальмівні колодки.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі.
Так, автомобільчик з Pathfinder.
Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі.
Перевірили всі рідні рідил, мастил.
Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю.
Все чітко.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі.
Так, по автівочці все готово.
Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі.
А, залишилось замінити секретки.
Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак.
Так.
Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею.
Ось так це виглядає.
Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колонії з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті й млі з підземних шахт. Невпинно.